Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Хороший день, який принесе багато вигоди та користі. Овен. Вдалий день, коли обставини складаються на вашу користь. Овнам буде під силу зрушити з мертвої точки найважчі проекти, тому не бійтеся проблеми і починайте справу. Ділові переговори чи зустрічі також дадуть добрі результати. Прислухайтеся до порад рідних. Телець. Напружена тривала робота двадцять сьомого липня найімовірніше не дасть результатів, на які ви розраховували. Багато часу і сил тельці змарнують, вирішуючи складні питання. Тим не менш, справи можуть просуватися без вашої участі, просто завдяки збігу обставин. Близнюки. Цього дня вам необхідно контролювати ситуацію і не довіряти вирішенню важливих питань будь-кому. Близнюкам слід самостійно займатися справами. Не бійтеся протистояти тиску начальства чи інших впливових людей. Відстоюйте свою думку. Найчастіше робіть перерви. Рак. День із різноспрямованими тенденціями, коли настрій швидко змінюватиметься. Ракам потрібно відкласти серйозне питання на інший час, оскільки у четвер буде складно зосередитися та довести розпочате до кінця. Слідкуйте за тим, що відбувається навколо вас. Обставини можуть вимагати змінити плани. Лев. Підвищений емоційний фон не дасть плідно працювати та приймати вивірені рішення. Леви будуть дратівливими, мінливий настрій зробить складним спілкування з оточуючими. Найкраще перенести важливі справи. Також варто бути економнішим у витратах. Скоро вам знадобиться велика сума. Діва. Обмежуйте свої витрати, не витрачайте гроші на непотрібні придбання. А ось борги віддавати двадцять сьомого липня корисно. Так можна зміцнити стосунки. На особистому фронті діви мають деяку напруженість і непорозуміння з партнером. Поговоріть відверто, виправте ситуацію. Терези. Можливо, плани на день доведеться змінювати і підлаштовуватися під обставини, що змінилися. Намагайтеся поставитися до цього спокійно, отримати вигоду з нової ситуації. Самопочуття Терезів вимагає уваги. Активна прогулянка або медитація перед сном допоможе відчути себе краще. Скорпіон. Ваші поради та участь потрібні будуть багатьом людям, тому приділіть час кожному, однак не забуваючи про свої власні справи та обов'язки. Деякі цікаві ідеї скорпіонів не оцінять двадцять сьомого липня. Виявіть терпіння, незабаром ставлення до вас зміниться. Вивчайте нову інформацію, вона стане вам у пригоді.
Стрілець. Спілкуватися буде легко та приємно. Користуйтеся вдалим моментом та налагоджуйте нові корисні зв'язки. У четвер стрільці можуть знайти нових однодумців, зацікавити своїми ідеями оточуючих. Не розпорушуйте сили і час на багато дрібних завдань, займіться чимось одним. Козеріг. Ви надто емоційно реагуєте на події, тому відкладіть справи та питання, які потребують відповідального підходу, щоб уникнути помилок. Розмови чи обговорення з колегами будуть марними і тільки заберуть у козерогів багато часу. Приділіть час перспективним завданням. Водолій. Проблеми та взаємні претензії можуть зіпсувати ваші стосунки. Намагайтеся вирішувати питання на стадії їх виникнення та не допускати розвитку конфлікту. Запитуйте думки близьких вам людей, радьтеся з ними. Так ви покажете, що враховуєте їхні бажання, можливі фінансові складнощі. Риби. Не наполягайте на своїй думці, шукайте компромісне рішення. Так вам вдасться не зіпсувати стосунки та показати партнеру, що він для вас важливий. Спокійніше реагуйте на події, контролюйте емоції, щоб приймати раціональні зважені рішення. Не критикуйте близьких. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.